Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І Лдуманія знову під'їхала. Сьогоднішньому відосі буду крутити розіграш на мегаконтейнери. Тому залишайся, буде цікаво. Але для початку, по класиці, тисни палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та протискай дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну а ми поїхали! Так, де наш розіграш? Ось він. В принципі, вже це його не перша поява, це його, здається мені, друга поява. При першій появі мені прям дуже-дуже пощастило. Я з містика витягнув сто тисяч золота. Як буде в другий раз, дуже цікаво. Цінник лишився той самий в тридцять п'ять тисяч шістсот двадцять золота і прокрутів так само двадцять п'ять. Буду я його крутити по тій самій схемі. Не відразу відкривати, а прокручу рулетку і в кінці зі сховища я буду відкривати всі контейнери. Тоді мені ця схема допомогла, зараз побачимо, як воно буде. Не знаю, цей відос, певно, ти, танкіст, дивишся вже коли розіграшу лишилося декілька годин, але тим не менше, я думаю, подивитися завжди буде цікаво. Так, я, здається, роблю вже третій прокрут. Контейнер з кастомізацією. Ну, ладно, за двісті золота три штучки контейнера з кастомізації, то ще може бути. Ну і ще тут є в нас такі, ось такі контейнери пісочниці. Дуже круті контейнери пісочниці. Та й в принципі все, з таких більше не дуже нагород, то тільки цих дві. Остальні ще контейнери можуть бути. Знову контейнери пісочниці, певно, я їх всі зараз повитягую. І на цьому закінчиться. Я не рахував, скільки контейнерів є. Порахую їх вже в сховищі. Там, в принципі, буде писати кількість. Може, мені навіть і не доведеться крутити рулетку до кінця. Може, я головну нагороду заберу раніше. Вдасться зекономити пару тисяч золота. Один містичний контейнер. Трошки дороговато, але що зробиш? Не знаю, який це прокрут. О, перший мегаконтейнер пішов. вісімсот тридцять золота. Давай мені зараз пісочницю, щоб вже вони там не були. Угу. Я прям ванга знаю, що випаде. Далі мені, певно, збери їх усі.
О, чудово. Якби ще я так знав, що з тих контейнерів випаде. Хоча знаю. В принципі, на дев'яносто відсотків я знаю, що там випаде. Зараз знову збери їх усі. А, ні, три містичних контейнери. Добре, чудово. тисяча чотириста п'ятдесят золота. Збери їх усі. Ні, три чорні скриньки. Їдемо далі. тисяча сімсот п'ятдесят золота. Вже не так і багато прокрутів лишилося, хоча ні, ще чимало. Ще один мегаконтейнер. Забираю. І тисяча дев'ятсот дев'яносто золота. Да, за дві тисячі золота ще я збери їх усі не купував. Ну що ж, все буває в перший раз. Вже, вже пішли ціни за прокрути, звичайно, дві тисячі триста дев'яносто, а далі, по-моєму, ще більші будуть, ні? Да, буде збільшуватися до трьох тисяч. І останній прокрут буде дві з половиною. Навмисно роблять останній прокрут дешевше, щоб гравці, може, думали, ай, докручу вже до кінця. Хоча, якщо там один мегаконтейнер лишається, чи один сюрприз, то, я думаю, не вартий він дві з половиною тисячі золота. Ще один мегаконтейнер я забрав. В принципі, тут вибір невеликий, або сюрприз, або мегаконтейнер. І ще один. А, контейнер сюрприз. Забираю. дві тисячі вісімсот вісімдесят за прокрут. Два мегаконтейнера. За три тисячі золота, можна сказати. Дороговато. Контейнер сюрприз і... Зараз випадає мені два мегаконтейнера, звичайно ж. Ну. Тобто прокрутив дану рулетку я до кінця. Все, забрав. Ну що ж, є у мене шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три золота. Я запишу і будемо дивитися, скільки в кінці... Ой, не туди. Мені вийде зафармити з цього всього. Угу. Так, що ми почнемо? Почнемо ми з кастомізації. Їх аж шість штук. Тигр. Аватар тигр. Цікаво було б, якби обвіси падали, фони профілю, то да. А такі нагороди, в принципі. Такі нагороди, як аватари, то о, ну це вже краще камуфляж. Ще один аватар. Може, обвіс ще один дасиш. На жаль, ще один камуфляж. Ну нічого, камуфляж ніби непоганий. Контейнери пісочниці п'ятнадцять штук. Загинаємо пальці, скільки мені випаде сертифікатів. <laughs> Аж цілих нуль. <laughs> Ну я більше впевнений, що не випаде ні одного.
А ні, забираю свої слова назад, перший пішов. Другий, на жаль, ні. Щось глючить анімація, вітаємо, зарано вискакує. Ну, один сертифікат це вже добре. З якого випаде пісочний, пісочний танчик якийсь там за п'ятдесят золота, може за сто. Ну, якщо повезе за тисячу з лишнім, але сумніваюся. Так, ще шість штучок лишилося. Дай ще одного сертифіката. М? Зламай статистику свою. Ні, не хоче. Ні в яку не хоче давати. Ні, і ні, і ні. Ні, я купувати ці контейнери не буду і відразу відкрию, певно, цей контейнер пісочниці. І в ньому Су сімдесят шість І. Забираємо. У мене цього танка, певно, не було. А мені показує, що він рахований. Да, третій рівень П Т. А ну. Третій рівень П Т. О, Су сімдесят шість І. Подивимося, скільки коштує він продати. Нормально, тисячу золота. Відразу його продаю. Все рівно я піском не користуюся. Першу тисячу є. Першу тисячу я верну. Лишилося тридцять чотири п'ятсот шістдесят. Сумніваюся, що я стільки поверну з всіх всіх контейнерів. Два контейнери, збери їх усі. Давно мені, до речі, з них нічого не падало. І, певно, ще не впаде. Ну, не цього разу. Забираємо. Що ж, певно... Добре, відкрию сюрприз. Що є там? Бізон Т Ц сорок п'ять. Ух ти, не вистачає одного контейнера до компенсації в тисячу золота. І Т Л сімсот двадцять. Так, відкрию перше на Бізонта. десять тисяч може дропнутися. Ну, зацінюємо дроп. Так. п'ятсот золота. Ну, добре. Непогано. І Т Л сімсот двадцять. А за нього компенсація, якщо випадає, то в золоті. Чудово. Поїхали. Ах, три нагороди. На жаль, тут нічого не буде. Так, чорні скриньки. Поїхали. шість чорних скриньок. чотириста золота з першої. Чудово. двісті золота вже не так чудово. Давай другий рівень. сто золота, ще гірше. Ну, ми дійшли до дна. Так. Другий рівень чотириста золота. Це мені подобається. двісті золота. Це вже не подобається.
І чотириста золота. На жаль, тільки одна другого рівня. Ну, з нею далеко не зайдемо. Хоча двісті золота і скринька третього рівня. Так, поїхали. Може, четвертого ще ні? На жаль, не цього разу і шістсот золота. Добре, вісім містичних контейнерів. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Ще відкрию один контейнер другого рівня. сім тисяч вільного досвіду. Сертифікат було б непогано витягнути звідти. Але поки що тільки вільний досвід. Так, другий рівень і дві тисячі вільного досвіду. Добре, далі. десять тисяч вільного досвіду. Круто, але я хотів би містичний сертифікат. сто золота. Дякую, але давай містичний сертифікат. Аватар. Нікому не потрібний. На жаль, з восьми контейнерів не випав ні один містичний сертифікат. Може, з другого рівня дасть хоча б одненького. Дві тисячі вільного досвіду. От нема різниці, що ти перший рівень відкриваєш, що другий. Добре, головна нагорода дев'ятнадцять мегаконтейнерів. Щось я дуже сумніваюся, що з них хоча б десять тисяч золота вийде вибити, ну але тим не менш. тисяча триста, бо це в нас компенсація. Так, всього триста вибив. Так, три нагороди, триста п'ятдесят золота. Ну, дякую на тому, хоч не мінімалочка. Може би танчиків якихось побачити, ні? Містичний контейнер і триста золота. Хотілося б побачити якихось би декілька танків. Містики, звичайно, круто, але щось мені з них не хочуть падати сертифікати. сто тисяч вільного досвіду, ну це прикольно, звісно. І триста золота. Їдемо далі. Так, триста п'ятдесят золота. Або можна і двадцять тисяч золота, щоб дропнулося, теж було б чудово. Щось, щось, щось не хоче випадати. двісті п'ятдесят. Ну все, пішло по мінімалці. триста п'ятдесят. Добре. Зробимо паузу, відкриємо два містика. Може, звідти дропнеться сертифікат все-таки. дві тисячі вільного досвіду. І двісті золота. Ну, двісті золота непогано, але краще був би містичний сертифікат. Ще десять. Здається, так, десять лишилося. Вже дев'ять. Так, зараз буде компенсація.
Так, тисяча триста золота. Ой, в великому мінусі я лишаюся, походу. Так, може будемо пробувати відкривати по одному, ні? Може так щось більше дасть. О, давай, давай, насипай. Перший танчик є. Type шістдесят два. Я не знаю, є в мене ця машинка чи нема? А ну, я не пам'ятаю. Ні, в мене його не було. З'явився. Хм, прикольно. Добре. Перший танчик вже є. Скільки в мене там золота? двадцять сім тисяч. Ну, щось трохи не зрозумів. Так бистро. А, ну, в принципі. В принципі, можливо. Добре, ще є декілька контейнерів, а шість штук. Давай. Три нагороди, ну це ясно. Буду відкривати по одному. Чотири нагороди, чорна скринька і мінімалка двісті п'ятдесят золота. Чотири нагороди, триста золота. Золото взагалі не хоче давати з мегаконтейнерів. От. Де? Де, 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 де тут те золото? Я ж знаю, що тут є можливість і п'ять тисяч золота, і десять, і п'ятдесят вибити. Ну, і двадцять тисяч. Чо, чому це не падає? Хоча шанси на них, ну, просто імба. <laughs> Вільний досвід, е, мені випало сто тисяч. Ну, теж доволі маленький шанс. Ну, да, маленький шанс. Добре. Ну, давай відкриємо чорну скриньку. двісті золота. На жаль, двісті золота тільки. Так, три. Три мегаконтейнера. Порадують чи ні? Містичний і триста п'ятдесят золота. Два. Ну, тут явно не порадує. Добре, останній відкриваємо так просто. триста золота. Можна обновити рулетку. Ой, хтось питав, як обновити рулетку. Все, воно, воно нічого не зміниться. Отримано предмет. А який? А, розіграш Каро сорок п'ять я обновив. О. Якщо я заберу зараз ось цей контейнер, то я можу наново якби прокрутити розіграш на Каро сорок п'ять. Ну, дякую, ні, не потрібно. Що ж, лишився останній контейнер, останній містик, з якого, з якого не випадає нічого. Блін, на жаль. Ну що ж, підбиваємо підсумки. двадцять дев'ять тисяч золота. двадцять дев'ять нуль п'ятдесят три. Тобто дванадцять з половиною тисяч я вернув. А враховувати тому, що рулетка обійшлася в тридцять п'ять шістсот двадцять, То я в мінусі на двадцять три тисячі золота. Тобто там десь отой танчик, де він є. Де? Type шістдесят два, добре, я його тут знайду. Сьомий рівень. Китайський танк нам. Ось цей танчик обійшовся мені в двадцять три тисячі золота. Ну що ж, дуже вигідно, всім рекомендую крутити дану рулетку. Це був жарт, якщо що. Добре, танкісти, думаю, на цьому відос можна вже закінчувати. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.